Дорогі славутичани та гості нашого міста. Цей рік, що доходить до завершення, насправді є дуже складним для кожного українського серця. Сьогодні, живучи в сучасних умовах, в умовах війни, де кожна українська родина досвідчує рани війни. На жаль, для багатьох ці рани є болючими, складними, і вони сьогодні кровлять і потребують зцілення. Бо сьогодні триває війна. Триває війна, і наші відважні воїни, герої сьогодні докладають всіх зусиль, щоби зупинити ворога, вигнати його з нашої землі та наблизити нашу перемогу. Цей рік став для життя церкви також особливим, бо в цьому році вперше будемо святкувати Різдво Христове за новим календарем і новим церковним стилем, а саме 25 грудня. Радіймо, що нарешті церква прийняла відповідні рішення і традиційні українські церкви будуть святкувати Різдво Христове саме за новим стилем, подалі від Москви і подалі від російської церкви. Церковні богослужіння свята Різдва Христового розпочинаються особливим піснеспівом. З нами Бог. З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся всі, бо з нами Бог. Свято Різдва – це свято особливого теплого родинного затишку, яке розпочинається ще зі святвечора, де родина сідає до святкового столу, де починає звучати радісна різдвяна колядка, ще поки в тиші, в колі родини. Для багатьох святвечір буде іншим, як і минулого року, так і цього. Бо багато сімей сьогодні осиротіли. Багато сьогодні залишилися без своїх чоловіків, багато дітей втратило своїх батьків. Матері залишились без синів. І це надзвичайно велика рана, яка сьогодні болить. Болить в кожній українській родині. Святвечір, який наповнюється тим родинним затишком, буде зовсім іншим. Бо багато наших захисників сьогодні будуть сідати до святвечора не в колі своїх родин, не поряд своїми дружинами, дітьми, матерями, а в колі своїх побратимів, воїнів, захисників, в окопах та бліндажах, в інших місцях, які визначені командуванням, виконуючи поставлені завдання по обороні нашої багатостраждальної української держави.
Вдивляючись у різдвяний вертеп, у ті ясла, де народжується маленький Бог, який приходить для кожного із нас, приходить як людина. Приходить, щоб показати, що Він любить кожного із нас, показати близькість Бога до нас, людей. З нами Бог. Цей піснеспів сьогодні є надзвичайно важливим у цих складних умовах війни, щоби досвідчити у цих складних обставинах, що Він є справді з нами. З нами тоді, коли сьогодні нашому народові є дуже важко і дуже складно. У ці складні обставини життя, в яких ми живемо, святкуючи Різдво Христове, горнімося до тих вбогих вифлеємських ясел. Горнімося, де народжується той, хто змінює історію цілого людства. Горнімося і просімо новонародженого Спасителя найперше перемоги. Перемоги над тим лукавим окупантом, який прийшов на нашу землю. Прийшов і щодня, і щохвилини забирає життя у наших воїнів, у наших героїв, які сьогодні докладають всіх зусиль, щоби наблизити нашу перемогу. Ідімо за тим світлом Вифлеємської зорі до тих вбогих вифлеємських ясел. І нехай світло Вифлеємського вогню сьогодні освітлює наші душі, вкладає в них ще більше любові, милосердя один до одного, допомагає сьогодні нашим захисникам виборювати нашу перемогу, стане підтримкою сьогодні для наших воїнів, які знаходяться в полоні і які чекають на визволення і повернення до свого дому. Нехай стане тим вогником любові для тих, хто сьогодні перебуває в шпиталях, зцілюючи рани війни. Нехай сьогодні буде з тими, хто пропав безвісті, і віднайдення яких ми так сьогодні чекаємо. Нехай сьогодні світло Христового Різдва буде з кожною українською родиною, в Україні чи і за її межами. Адже сьогодні скільки багато родин є роз'єднаних, які перебувають за межами нашої батьківщини. Хтось знайшов для себе прихисток, подібно як Йосиф і Марія, в якихось інших куточках нашої батьківщини. Горнімося до новонародженого Спасителя і просімо. Просімо перемоги, просімо любові, просімо миру для нашої землі. Нехай це особливе свято, свято, яке ми будемо святкувати в умовах війни, освітлює наше серце, додає нам ще більше сил і провадить нас до нашої перемоги. Бо, як співаємо в цьому піснеспіві Різдва, з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Зі світлим святом Христового Різдва! Христос рождається! Славімо Його!